Суботу, 8 червня, в кар'єрі, що в мікрорайоні Артема було багатолюдно. Тут зібралися учасники мотофесту, який в цьому році відзначив п'ятиріччя і зібрав шанувальників байків не лише з України, а й Росії. Присвячується захід дітям, особливо тим, у кого складна доля. Почому діти? Кожен з нас був ребенком, кожен мужчина це теж ребенка. Кожен мужчина з мотоциклом, це ну взрослый А ті діти, які у нас в інтернатах, ви розумієте, ну как? Как би їх не оберігали, як би їх не гріли. Сколько конфет им не давали подарков, Они все равно обділені самым главным. Надеюсь, вот этот праздник, на котором вони присутствуют, и где они получат тоже подарки і призи, как бы ну немножечко отвлечет их от мысли о том, что чего им чуть-чуть не хватает жизни. Все усилия мера, депутатів, конечно, к этому они отзываются з положительной сторони. Організатори фестивалю, громадська організація клуб Фрірайдерс, з кожним роком намагаються зробити його все цікавішим. Важливо, то, що сьогодні, от такі от ініціатори, какісіль, в тому числі, і його колеги по клубу Фрірайдерс, вони підтримують спортивне движение. І задача городської всячески всячкаму способствовать. Програма фестивалю умовно розподілилася на дві частини: в першій мотокросс, в другій шоу-програма. Мотокросс зібрав спортсменів не лише з України, а й Росії. Вони приїхали позмагатися на терасі, яку зробили за їх замовленням. Хороша, цікава. Все интересно, красиво, хорошая подготовка. Конечно, отдать должное. Ну, кто подготовил, подготавливал этот раз Молодцы. Такие мероприятия направлены именно на то, чтобы молодежь отвлечь от каких-то проблем, которые сейчас существуют в стране. Найменшому участнику змагань 5 років, але були такі, як Влад, йому 14 и він посідає 13 сходинку в українському рейтингу. Нормальні, соперники сильні. Ехать было тяжело, так как мотоцикл поломан. В классе 85 у него прошлый год получился. Он серебряный призер Кубка Донбасса. Тринадцятого -е місце по Україні організувати фестиваль допомагають друзі і спонсори. В цьому році підготовку шоу-програми взяла на себе громадська ініціатива Український вибір. Вони організували сцену, якісний звук і виступ групи Армада. Більшість учасників якої народилися і жили в Слов'янську. Сьогодні ми в Слов'янській і наше громадське движення Український вибір», яке возглавляє Віктор Володимирович Медведчук, завжди підтримує населення, яке об'єднається і действує для того, щоб гражданське Дуже хороший фестиваль, Зібрало чи много людей сьогодні здесь організація, яка підтримує ну, на мой взгляд по максимуму такие вот социальные направлення, Именно соціальна направленность на людей, на молодіж, на подрастающее покоління. Для більшості учасників фестивалю цей захід можливість зустріти старих друзів і поспілкуватися, поки будуть бажаючи це робити, фестиваль житиме. Організатори в цьому впевнені.